Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка кави про те, кому не слід довіряти, кому не варто довіряти, ну, про кого треба б знати вам. Давайте розглянемо, тож вам смачної кави, цікавої історії і починаємо. Давайте починати з особистого життя, а потім побачимо, що там на роботі. Так, дивіться, в особистому житті е, хтось з вас, з жінок, е, вже знаєте таку історію, це не те, що я там зараз обмовляю вашого там когось там чоловіка, кого там. Е, мені показана людина, ну от, як вам це сказати? Людина, яка, ну, вже не раз доводив, чоловік доводив вам, що довіра до нього, вона, ну, взагалі-то нічого не варта. Людина, яка, от знаєте, він щось обіцяє вам, а потім ці обіцянки летять в шкереберть, бо настрій у нього змінюється. Обіцяє він, ну, коли у нього гарний, хороший настрій, він такий благородний, він хороший в цей момент. Але ж, от знаєте, як щось іде не так, то які там обіцянки? Він не в настрої, тож ховайтесь всі. Потім е, показана мені жінка, яка має коротку стрижку, або фарбує волосся в темний колір, або дійсно він у ній, у неї темний, ну, скажімо, від народження. Щочки такі у неї, знаєте, як рум'янець на щочках, але це не обов'язково, що вона фарбує, ну, що це рум'янами накладений такий колір. А це, як, знаєте, от від природи щось там, може там по здоров'ю щось воно їй дає, цей такий рум'янець. А може, тиск у неї там часто підскакує і дає їй рум'янець на обличчя. Знаєте, от в якихось ситуаціях вона, ну от, сприймайте як хочете, я скажу, як я бачу.
Як дурненькою робиться. Або вона прикидається, що ну, просто їй так воно зручніше за все зробити вигляд, що вона щось не зрозуміла, хоча людина все добре розуміє. А просто от треба, щоб було так, як їй треба. То поводиться таким чином, що ой, я, я просто не зрозуміла. А, дивіться, ображається на неї більш за все чоловік, бо він вже так надивився отакої її поведінки, він вже так розуміє, з ким він має справу, що навіть він з кимсь про ці ну, речі в, в сім'ї, він з кимсь розмовляв, він з кимсь цю ситуацію, як знаєте, от, ну, роздивлялись, от чого воно так. Людина каже, що да ну, да ну, це можна змінити, ти поговори. Нічого він там не змінить, хоч би як він розмовляв з цією жінкою, вона буде робити те, що їй зручно. Далі дивимось, ось тут мені показана стара людина, і від цієї старої людини в різні боки розбігаються люди. Жінки. І є людина, яка чекає змін в цій ситуації. От знаєте, це щось і, і здоров'я тут, і інформація тут, тут багато всього намішане, але, скажімо, центральна фігура тут жінка, яка потерпає від цієї старої людини. Є тут літери, літера А, Н, Р, Л. Все, більш не бачу. Так, ось тут ще є людина. Зараз, хвилинку. Людина, яка, знаєте, от як майже як відійшла, відійшов тут. Більш за все мені на чоловіка схоже, але ну, так, є для когось, що це про жінку. Але маленький відсоток, що про жіночі енергії йдеться мова. Дивіться, людина, яка майже відійшла вже від вашого спілкування, від вашого тісного кола спілкування.
Ну, от, ні, давайте так, трошки я от додивляюсь ситуацію. Людина, яка як залякує, що я піду, я піду. От що не коїться не так, що, знаєте, от не так, як він собі там бачить ситуацію, як він собі там набажав цю ситуацію, то одразу я піду, мені це все не треба, я піду. Ну, це так, не треба довіряти, ми ж, у нас же така тема. Так, є тут кремезна така людина, не дуже висока зростом, не знаю, чоловік чи жінка, от тут взагалі не зрозуміло. Людина не, невисока зростом і така, знаєте, от як повненька навіть. І дивіться, ситуація з... <laughs> Я зрозуміла, зараз і ви зрозумієте. Цій людині <clears throat> не довіряє кіт або кіцька. Мені показана світла шорстка. І знаєте, як на правому оці темна пляма, от коло ока. Ну, окрас такий у тварини. Не довіряє, хтось там приходить до вас, і тварина себе таким чином поводить, що людина йде, знаєте, от як завжди незадоволена вашою твариною. Таким чином тварина вам показує, що жени цю людину і не пускай на поріг. Ну, погана людина, щоб ти розумів чи розуміла. Тож зверніть увагу, дійсно, тварини, вони дуже добре відчувають людей, краще, ніж ми це робимо. Так, і Аліска одразу зайшла підтвердити цю інформацію. Так, далі дивимось. Робота соціум, кому вам тут не варто довіряти. Ось тут прийде нова людина до вас, як у своїх справах. Переперевіряйте все, що принесе вам. Там, знаєте, може бути документи принесе, там щось вам треба буде з ними попрацювати. Перевірте, щоб все було до ладу. Бо там, ну, як знаєте, от людина, яка може сама себе заплутати, а потім вас буде звинувачувати, що це ви щось не так зробили.
Для когось показана ситуація, яка пов'язана з, вибачте, ну, я не можу таке умовчувати, хоч я розумію, що це комусь боляче буде почути, зі смертю людини пов'язане. І ви щось робите, щось там, якісь документи оформлюєте, і там вам з кимсь треба буде спілкуватись, тож, знаєте, контролюйте все. Там не на слово треба вірити людині, а от як підкріплене все повинно бути на папері. От, знаєте, як треба, щоб все було до ладу доведене. Так, ось тут хтось обіцяє вам, чоловік якийсь обіцяє вам якусь ситуацію завершити. Нібито от я скоро все зроблю, все буде добре, не хвилюйся. Літери тут є, літера А, У, Ч. Зараз. Як... Ні, не бачу більше літер. Якась ситуація, яка... Літера В ще є. Яка, знаєте, от людина її, ну, як заменшує. Тобто людина каже, от, наприклад, там, ну, може, не щось проговорює вам, або, або, або ще може так, що, скажімо, людина вам щось, якусь ситуацію описала, розповіла, як там що, а ви приходите на місце і бачите, що там, ну, більше за те, що ви там почули, якось воно там буде змінено по факту, по ітогу. Потім ось тут. Угу. Для когось, дивіться, ситуація пов'язана, якийсь чоловік тримає на руках дитину і показує кавова гуща, що відокремлять цього чоловіка від цієї дитини, що не треба йому, або знаходьтесь поряд з цим чоловіком, поки він спілкується з дитиною. І дивіться, як виглядає це. Це може бути якийсь вчитель, бо я бачу, що як він як зарплатню має за спілкування з дитиною. Мені показаний лисим, як от нібито вуса у нього є, або слідкуйте за тим, що він говорить. Це можуть бути не дуже такі, знаєте, добрі речі проговорюватись людиною. Не обов'язково, що це вуса, як є, це може бути чорнота з рота у людини вилітає, і не треба дитині це чути.
Лице таке, ну, ну от мов кругленьке таке, знаєте, не видовжене, а таке кругле. Очі як не дуже такі великі, і вони як такі глибоко посажені. В нього може бути волосся як на потилиці збоку, на, ну, біля вух, а от е, сам по собі ото, ну, взагалі-то такий мало волосся на голові. Так, ось тут наступна ситуація. Ну, дурнуватим нашим сусідям не треба довіряти, це, це і так нам вже зрозуміло, але ж зайвий раз показує нам філіжанка, що не довіряйте, вони їм сказати, як сісти і, ну, негарно показано. От знаєте, навіть кава показує тих дурними, геть дурними, і навіть кава не може про них сказати якось так, ну, скажімо, культурно. Так, по роботі, або це, от не обов'язково, це, дивіться, це може бути або у вас на роботі така жінка, або ви десь звертаєтесь з питаннями. Ну, наприклад, прийшли десь в кабінет, завдаєте питання, людина вам відповідає, але відповідає не дуже так, знаєте, от вона не дуже хоче допомагати. Їй взагалі байдуже до того, що ви там питаєте, аби ви швидше пішли. Ось такій людині не треба довіряти. Доволі молода, і ви її відволікаєте від спілкування з якимсь чоловіком. Їй не до вподоби, їй хочеться, щоб ви швидше пішли. Вона або листується з ним, або на телефонній розмові знаходиться з таким чоловіком. Далі, ось тут вам якийсь чоловік буде розписувати ситуацію, знаєте, як в нього все продумане. Там навіть ціла шахова партія вже розіграна, і треба, щоб, знаєте, ви зайняли своє місце на цій шаховій дошці. Ну, тут щось різко хоче змінити. Це його, саме його якісь прагнення, там не закладений ваш, ваш інтерес, там нема його.
Тож зверніть увагу. О, у нас знов сирена лунає. Так, далі дивимось. Ось тут якийсь чоловік заморожує якісь ваші просування. Щось він своє вам розказує, він так бачить ситуацію. Він не знає її достеменно так, як ви проживаєте ситуацію, відчуваєте її, і як вам треба діяти в цій ситуації. Тож не дуже дослухайтеся, просто робіть, як вам ліпше за все. Як, ну, ви ж знаєте, ви ж відчуваєте свою ситуацію, то і робіть так, як слід. Далі дивимось, ось тут чиясь допомога, вона, вона, вона під питанням залишається. От знаєте, як, може, інший строк буде по допомозі, по зміненню ситуації. Як знаєте, от ви розраховуєте на, ну, скажімо, там, на одне домовляння, а воно буде інакше, іншим разом, другим разом буде зроблене. Це між жінкою і чоловіком якісь домовленості. Так, ну тут я все розповіла. Давайте ось тут побачимо, що тут. Хтось, хто як новини, як лекцію читає, чоловік якийсь, це може бути якась розмовляюча голова. Не дуже довіряйте, бо так людині вигідно. Так, знаєте, коли у людини є методичка, і людина розповідає те, що треба, от з листа читає, так треба. Тож не звертайте увагу. Дочекайтесь, потім все зрозумієте, бо тут люди дивуються, дивуються, а потім, знаєте, от починають розкручувати те, що він там а, ну, наговорив. І у когось ще показана ситуація, коли людина, от знаєте, от як баби сидять під під'їздом е- і розмовляють, і всіх там обговорюють. Отак от хтось у вас, як на роботі, знаєте, людина, яка щось там розказує, розказує, але завдавайте собі питання, от як зазвичай людина всі ситуації розказує, розписує. Якщо це людина, яка зазвичай будь-яку ситуацію сприймає складно, то розумійте для себе, що в цьому випадку вона собі вірна людина, вона інакше просто, ну, ніяк не сприймає взагалі цей світ. Тож діліть там, щось діліть навпіл її розмови, її розкази. Взагалі-то не її, а його чоловік. Це все ж таки чоловік. Комусь тут чоловік розповідає про свої сердешні справи. Теж не дуже треба довіряти, бо людина, от це зараз таке захоплення, і воно довго не буде. Воно якесь таке, знаєте, людина, ну, як тут людина дуже сильно, знаєте, от, якщо не, не відчуває от до себе потягу великого такого, то швидко змінює свій, своє відношення. Тобто тут розраховувати на довгі такі сильні почуття не дуже треба. І взагалі тут не дуже про почуття, тут фізичний потяг більше, ніж емоційний. Ну, таке. У вас вже виникають питання стосовно цієї людини, і не відкидайте їх. Просто поспостерігайте за людиною, ви собі потім дуже добре зрозумієте, що за один. І ось тут, тут хтось бреше про своє е, захворювання. Якась людина, яка, знаєте, е, там була застуда, там більш була просто застуда, ніж ота корона, яку людина собі натягує на голову, не треба. І ось тут, тут жінка якомусь чоловікові розповідає, що все залагодилось, все стабілізувалось, там не все в неї ще залагодилось і стабілізувалось, там просто от вона, ну, знаєте, вона знає, що він хвилюється, вона знає, що він як починає хвилюватись, то і їй легше не стає, тож вона просто його заспокоює таким чином. Ага, ну, знаєте, це непогано насправді, коли людина не хоче зробити боляче. І єдине, що додам тут про дитину. Дитина, яка обіцяє, що я потім все перероблю, проконтролюйте. Переробить, звісно ж, але ж під вашим контролем. От на цьому все. Дійсно, дякую всім, хто провів час разом зі мною. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і гарних людей поряд з вами. Всім пока. Побачимось в нових відео.